Скажіть, будь ласка, скільки сіл входить в вашу громаду?
сорок один, сорок один населений пункт сільської місцевості.
От ми своїм проєктом об'їздили там, їздили по всій області, фактично і були багато раз і в вашій громаді. Хочу вас запитати, скажіть, які села найпроблемніші і які зараз проблеми саме у села є?
Ну, бо якщо брати по проблемності сіл, якщо треба, ну, відокремити певні критерії, по яких критеріях можна відбирати ті найпроблемніші. Ну, можна так сказати, що в основному е, найбільша, найпоширеніша проблема в кожному селі – це зайнятість. Є деякі, деякі населені пункти, де є проблема з доїздом. Певні, ну, хотілося б, щоб, е, як то кажуть, стан доріг був набагато ліпший. Це, це такі от в основному проблеми. Що стосується проблем по галуз-, галузевих проблем, то це низька, низька наповнюваність класів, що призводить до закриття шкіл або перепрофілювання того чи іншого закладу. Оце такі найпоширеніші проблеми.
Давайте зупинимося на школах і на дорогах, тому що е, в цьому і полягає основна ситуація, тому що школи закриваються, дороги немає. Зазвичай через це буває так, закриваються магазини і фактично село вмирає. Тобто, як бути в цій ситуації? Адже треба, щоб люди лишалися в селі, розвивали ці е, свої населені пункти. От скажіть, будь ласка.
Ну, тобто ми розуміємо, що якщо є, є певні, певні ключові, ключові пріоритети, над якими ми повинні працювати, напевно, як, як орган місцевого самоврядування, це, звичайно, по любими, любими напрямки покращувати зайнятість. Тобто шукати ті моменти, які будуть диверсифікувати саму економіку, так, для того, щоб е, створити умови е, роботи, праці саме на селі. І основне, якщо буде залишатися молодь, то це дасть можливість покращувати народжуваність, так? А народжуваність, ми розуміємо, що дасть, дасть нам хороший поштовх саме дійсно в, в стабілізації хоча б мережі освітянських закладів і дошкільних навчальних закладів. Це перше питання. Звичайно, що інф-, із над інфраструктурою е, обов'язково потрібно працювати для того, щоб покращувати саме інфраструктуру. Тобто, і дорог, перш за все, доріг, так? Тобто доїзд, якщо це буде, е, якщо це буде, будуть хороші дороги, я думаю, що це як артерії. Як артерії для того, щоб можна було в тому чи іншому населеному пункту. Я вважаю, що ми, ми Е, і дуже не хотілося б казати про те, що десь якесь село бідніше, десь якесь багатше. Тобто це неправильно. Наше кожне село, як то кажуть, як певна ізюминка, вона має дуже великі перспективи. Перш за все, що це родючі землі, це хороші працьовиті люди. І тому ми маємо працювати над тим, щоб ці всі позитивні фактори зібрати, як то кажуть, в, в такий хороший, потужний об'єкт, так, над яким потрібно працювати. Я думаю, що це все наше завдання.
Одне питання, от, от таке питання, от скільки у вас шкіл зараз іде на закриття? Тобто на порозі закриття, мало, там, де мало дітей, дітей малокомплектність.
Малокомплектні. Тобто в нас на сьогоднішній день стоїть питання про закриття три, трьох початкових і дві гімназії, і стоїть одна школа по перепрофілюванню з ліцею в гімназію, бо немає одинадцятого класу і десятого. Тобто це ну, от зараз на сьогоднішній день стоїть питання про закриття цих шкіл. І, звичайно, дуже боляче, особливо зараз в такий час, в такий час приймати рішення, таке, я думаю, що ми ще будемо передивлятися, але є певні, певні моменти, де, де, нас, де ми не зможемо цього зробити через певні об'єктивні причини, через те, що ми не зможемо забезпечити доїзду. І хоча сьогодні в нас є кошти, ми можемо купляти автобуси, але, на жаль, ми розуміємо, що така ситуація, що ми не зможемо придбати їх. І тому стане питання про те, що в цьому році, я думаю, що ще ті школи можуть бути не закриті. Питання.
Скільки вам потрібно автобусів, до прикладу, щоб з цих шкіл перевозити дітей?
Ну, у нас сьогодні, можливо сказати, певна проблема, те, що два шкільних автобуси не були вилучені для потреби Збройних сил України. Навіть три. Два шкільних.
Угу.
І крім того, що два, тих два, два забрали, нам потрібно ще для того, щоб ми могли закрити ті школи, це потрібно ще чотири автобуси. Ми сьогодні готові, є кошти для придбання, ми вже підготували один, але, на жаль, ми його не купимо.
А скільки один автобус коштує?
Один різні, різні ціни, але якщо брати, це вже десь новий автобус десь до двох мільйонів вартує.
Я хотіла вас запитати, от ми їздили по селах, зіткнулися з такою проблемою – онлайн-навчання. Тобто малозабезпечені сім'ї, діти фактично позбавлені того навчання через те, що немає інтернету, немає телефонів. Скажіть, будь ласка, як ви, ну, якби, як ваше управління освіти впливає на таку ситуацію, чи якісь приймаються міри, чи так і лишають цю проблему?
Ні, я думаю, що стосується більш, більш конкретнішого освітнього процесу, я думаю, що, можливо, і начальник відділу освіти, чи начальник управління, вони більш, більш, як то кажуть, більш так вагоміше розкажуть ті всі проблеми, але в нас є, як я вже казав, у нас розроблена нашим, нашим вчителем платформа, онлайн-платформа, онлайн-навчання, так, вона дуже зручна, і ці всі освітяни, тобто, які, які працюють, працюють по цій програмі, вони досить задоволені, кажуть, що це зручно. Але сьогодні в нас, що стосується підключення до інтернету, шкіл у нас немає проблеми. І по всіх, майже по всіх населених пунктах ми аналізували і старалися це взяти на, на контроль, щоб в основному, ну, я маю на увазі, що оптоволокно по всіх майже проведено. Тобто там проблеми.
А якщо немає смартфонів, от фактично на кнопковому телефоні вже якби майже ніхто ним не користується, і всі програми вони підточені саме під смартфони. Тобто, а в сім'ї немає коштів купити. Що робити тоді? Троє дітей, а телефон на всю сім'ю один в мами чи в тата.
Є такі певні проблеми, але я, моє було особисте прохання, і директори шкіл, і навіть зі всіма службами старалися, ми те питання аналізували, бо ми розуміли, що в цьому, ну, принаймні, я можу сказати, що в нас тільки одиниці такі, що є таких моментів. І це, це все на, на індивідуальному, по індивідуальних кожному по випадку, по індивідуальний підхід. І кожен директор школи, тобто і вчителі, там класні керівники, вони, вони це все знають, аналізують, і вони цю, цю проблему вирішують. Тобто стараються, старалися і дехтось і купляти ці смартфони для тих діток, які дійсно не мають можливості там в сім'ях, але ну, по максимуму, по максимуму стараються це вирішувати, ці, вирішувати, ці, допомагати тим діткам, які дійсно хочуть і мають бажання навчатися.
Хотіла вас запитати, от така ситуація зі землею, от ніби землі багато є, є що обробляти, є що працювати. Фактично селяни, вони здаються в оренду, тому що в них технічної можливості немає обробляти цю землю. Але ці аграрники, які обробляють, людської праці як такої не потребується для обробки цих земель. І люди, здавши в оренду свої паї, а це дуже, дуже за низькими цінами, вони на своїй ж землі лишаються безробітними. Як подолати цю проблему, щоб, наприклад, в тому самому селі людина могла заробити?
Дуже хороше запитання і, як то кажуть, актуальне. І тому те, що я казав, що нам потрібно все зробити для того, щоб постаратися диверсифікувати це все. Тобто люди, власники земельних паїв, тобто, які мають землю там під О С Г, тобто вони розуміють, що на сьогоднішній день дуже просто там здати в оренду і отримувати певні кошти. А сьогодні
Наскільки за пай платять? Ну, приблизно, середня ціна.
я, так, я можу сказати, як власник, ну, власник паю, який був подарований, я ну, в Мирному, я в минулому році отримав шістнадцять тисяч.
Угу. За рік.
Так.
Це, ну, не так вже й багато, там більше тисячі гривень в місяць, так?
Ну, ну так, але не так мало.
Є різні, є різні, ну, сьогодні конкуренція.
Але я знаю, і по вісім, і по вісім тисяч платять на рік. Є і такі.
Звичайно, звичайно, тобто це залежить від орендаря і залежить від, звичайно, є певні, певні об'єктивні там моменти, які складаються з того ж самої і вартості паю, і кількості, тобто самої площі паю. То, ну, але я хочу сказати, що конкуренція дуже велика.
Власне, тут на Горохівщині не дарма кажуть, що найродючіші ґрунти, вони вважаються найкращими по всій Волинській області. Хочу вас запитати, от вже точно знаю, є пропозиції, поступають пайовикам, щоб не просто взяти в оренду, а щоб викупити ці паї. Скажіть, будь ласка, скільки людям пропонують за пай зараз?
Ну, е, я хочу ще раз, ну, так підтвердити, що не дуже, за минулий рік, навіть я не знаю, як в тому році ситуація, але не дуже багато продали паї. Тобто є ну, поодинокі випадки, це різні, різні бувають моменти, тобто в кожної, кожної є таке, що в сім'ї є там, наприклад, і той, хто там отримав у спадок пару паїв, так, тобто вони сьогодні десь там проживають не в селі навіть, а десь проживають в іншому місці, і вони прийняли рішення для себе, що там три-чотири паї для них, можливо, там, в принципі, можна і два продати, то є такі випадки, що вони продавали. В основному, в основному вартість, вартість паю, ну, беремо там два гектари, так, вартість там різні моменти, але в основному десь там чотири тисячі доларів.
На вашу думку, це хороша ціна за два гектари землі?
Ну, е, ну, можливо сказати важко. Звичайно, що це ми говоримо, якщо з точки зору, якщо з точки зору, наприклад, власника цього ж земель, звичайно, що це мало, але якщо брати, брати з точки зору, наприклад, того ж самого орендаря чи покупця, звичайно, що кожен старається, десь постарається, щоб за, ну, чим поменше там заплатити за пай для того, щоб зробити, ну, ми всі розуміємо, що кожен хоче мати банк землі.
Скажіть, будь ласка, а от ми розуміємо так, що кожен хоче мати банк землі. Хочу вас запитати, куди потрібно звертатися селянину, щоб дізнатися реальну вартість своєї земельної ділянки? То ми всі говоримо про продаж землі, а ніхто не знає, скільки вона насправді коштує. І тому виходить так, що ну, така ціна в три-чотири тисячі доларів.
Ну, в нас є, в нас є нормативна грошова оцінка, так? Тобто від якої ми цей, якщо буде, буде, якщо буде хоча б в крайньому разі останній коефіцієнт індексації, який був хоча б збільшував вартість землі, це був у шістнадцятому році. І саме, я думаю, що якщо правильна, правильна, об'єктивна, хоча б на перших порах індексація, вона дасть змогу збільшити, збільшити законно, законно, хоча б законно, на законному рівні збільшити вартість, вартість землі. По сьогодні коефіцієнт індексації кожного року складає там один.
Тобто немає індексації, земля не індексується. Це перше погано.
Чому так? Чому так?
Ну, напевно,
Ми ж знаємо прекрасно, що в людей за безцінь викуплять, а потім продавати будуть.
тобто ці, це питання можна задати, перш за все, задати нашим урядовцям, бо це приймається постанова, коли приймається постанова і встановлюється коефіцієнт індексації. Значить, це, ну, я не хочу там сказати, в чому причина, то, що не, не індексується земля, так? Ну, це, напевно, вони мають дати відповідь. Можливо, це є певне лобі і так далі, тому подібне, для того, щоб хоча б в законному, в законному порядку не індексовувалася земля, не, не, не збільшувалася вартість, вартість землі.
Я правильно розумію? Тобто комусь вигідно, щоб зараз ціна на землю не росла, саме в тих умовах, поки вона в руках селян ще їхні паї.
Ну, я думаю, якщо брати з фінансової точки зору, звичайно, бо ж вона складається, ну, тобто вартість землі поки що така є, і люди, ну, тобто власники земельних часток паїв, вони просто що, ну, інколи так буває, що є необхідність, дуже велика необхідність, бо різні, різні життєві ситуації, тобто кожен щось там планує, борони Боже, навіть те, що я кажу, борони Боже, десь хтось потребує на лікування і так далі, і тому подібне. І це єдиний, ну, такий, такий засіб для того, щоб можна, можна отримати якісь кошти. І вони вимушені продавати.
Ще я хотіла запитати, їздила, я пам'ятаю, біля Горохова я село, не забулася, як називається, але ми приїхали, от, наприклад, там одну школу закрили, дітей возять в сусіднє село, а приміщення чиєї школи просто розвалюється, стоїть. От якщо позакривають школи, що б, от біля Горохова тільки я не знаю, чи ваша громада. Можливо, не ваша громада. Я хочу вас запитати, як... Так.
Можливо, Квасові. То ця школа вже, ну, я не пам'ятаю, щоб не помилитися, вже, ну, може, років, десь до десяти років вона закрита.
Угу.
І це. І ми, оце коли ми створили громаду, створили громаду, ми зараз провели, проводимо взагалі інвентаризацію всього майна, яке є в громаді. Тобто, в тому числі то, щоб зробити от те, що я кажу, зробити е, певну таку структуру, що ми можемо, що ми можемо використовувати під інвестиційні проекти. І на сьогоднішній день для того, щоб ми мали можливість щось зробити, ми зараз провели інвентаризацію всіх будівель, в тому числі закритих тих шкіл. І ми е, маємо намір поробити всю технічну документацію для, для тих, таких об'єктів, для того, щоб визначитися, що ми маємо зробити з тим чи іншим, наприклад, з тою чи іншою там будівлею. Так? Тобто, можливо, будуть якісь е, пропозиції для того, ну, для, для певних інвестиційних проєктів. Але ми сьогодні, на жаль, не можемо, навіть якщо навіть і виставляти дану будівлю, там, наприклад, на, на здачі в оренду і так далі, тому подібне, необхідні документи, підготувати всі документи.
Ну, от цікаво, просто, от школа закривається, в селі школа, велика школа, тобто в якій мало дітей. Під яку інвестицію може піти ця будівля, якщо в селі тому живе там плюс-мінус двісті людей?
А ви знаєте, що це, звичайно, що це таке об'єктивне запитання, але ми вже маємо певні приклади, де, де є, є певні пропозиції тих чи інших, тих, ну, тих чи інших там, чи підприємців, чи чи певних юридичних осіб, які готові сьогодні використовувати їх під певні навіть і комерційні цілі. Але для того є законодавство певне, яке, яке нам забороняє просто так, ну, надавати це житло. І тому ми зараз розробляємо програму в, разом з інвентаризацією, розробляємо програму саме, е, якщо будуть пропозиції для того, щоб е, дану будівлю можна було би там по певних пільгових, по пільгових е, умовах надавати саме для таких цілей. Є про чого? Є пропозиції, наприклад, для, для цього, для е, надання е, певних послуг там з перукарських, е, далі візажистів. Ну, зараз дуже багато. Тобто в сільській місцевості приходять, але, на жаль, ми поки не зробимо всіх необхідних документів, ми не маємо права це робити. Тобто є процедура, бо якби можна було б, я вже навіть можна було б запропонувати для наших народних депутатів, для того, щоб в таких випадках, от якщо є такі певні моменти, щоб ми, щоб ми, органи місцевого самоврядування мали змогу, мали змогу на пільгових, без, без аукціону. Без, бо ми коли сьогодні, ну, проводити аукціон, там є певні моменти, ми готуємо кучу документів, тобто це сьогодні, я не кажу, що це затратно, але сьогодні, коли є певні пропозиції, щоб ми мали можливість там по, навіть по програмах так, надавати на пільгових умовах ту чи іншу будівлю для того, для того, щоб побачити, якщо воно буде розвиватися, тобто буду, буде воно працювати, то ми, ну, в принципі, що ми, ми правильно це зробимо для того, щоб вона, ця будівля не пустувала і вона використовувалася хоча б для тих чи інших цілей.
Найбільша проблема села зараз яка?
Найбільша проблема села, ну, те, що я сказав, зайнятість. Тобто зайнятість. Якщо буде зайнятість, тобто ми покращимо ситуацію з зайнятістю, це буде таким, ну, таким хорошим, хорошим певним кроком для інших, для, для інших, для вирішення інших навіть соціальних проблем.
Скажіть, будь ласка, чого сільське господарство в Польщі дозволяє наймати українців е, до себе на роботу, розвиток сільського приватного господарства, а в нас не дозволяє? Чому так виходить?
Це звичайно, що ми ж не можемо порівняти, тобто і, і законодавство, і підтримку, і державні і програми, і підтримку е, Європейського Союзу, виділення коштів і так далі, і тому подібне. Тобто ми ж на шляху, тобто ми маємо це все вивчити, досвід навіть тої самої Польщі, і зробити краще ще. Зробити краще, і тому я хочу наголосити, що ми зараз, зараз хочемо, ми беремо участь в програмі по ІСОДІ Агро для того, щоб розвинути напрям розвитку ягідництва, садівництва, в тому числі і овочівництва. Це дасть можливість, бо от сьогодні навіть і та сама Польща є, є дуже великі приклади, так, як вони розвивалися в цьому напрямку, як вони розвивали саме такий напрямок. І ми сьогодні дуже інтенсивно працюємо над тим напрямком, беремо участь в програмі, я думаю, зараз будемо розробляти, у нас є вже перші. Оце, що була, була публікація саме по відеопублікація саме вашого каналу по Підберезі, по кооперативу, є такий Петровський Сергій. Минулому році ми підтримали програму розвитку ягідництва. Сьогодні ви бачили, ну, я думаю, що ви бачили там це все. І ми сьогодні взяли цей напрямок за основу для того, щоб дійсно розвинути цей напрямок. Це, це хороший напрямок, це не тільки, це проект дуже, можна сказати, певний такий грандіозний, який покращить і зайнятість, і в тому числі. І це не тільки фінансовий, а й соціальний. Так? Бо коли будуть мати люди, сьогодні, сьогодні досить, хто сьогодні займається, бо ми моніторимо, ми проводимо опитування зараз для того, щоб далі в вересні місяці, от сьогодні тільки було засідання наше по, по тій програмі, то розуміти, і є тенденція до того, що люди сьогодні, власники, особливо присадибних, навіть і присадибних земельних ділянок, вони сьогодні переходять з вирощування зернових, там, бобових і, і технічних культур на, саме на полуницю, на малину, на інші, інші ягоди, і в тому числі ми маємо приклади, в нас є, в нас є певні площі, які вже які під садами, вони сьогодні є вже це все. І тому наше завдання зробити все по максимуму, і інституційно, і фінансово, в тому числі буде, буде, буде пункт зберігання. Тобто, якщо ми зробимо сьогодні, ставимо за мету собі побудувати, побудувати потужності по заморозці, по шоковій заморозці і по зберіганню, тобто холодильники, і навіть з перспективою переробки.
А виходи є на експорт, щоб...
Звичайно. Тобто проблем в цьому немає. Сьогодні, сьогодні ми, наша продукція користується досить попитом, тільки одна, одна основна проблема. Проблема – немає де зберігати. Як то кажуть, така, такий особливий вид продукції, так, який що, ну, має, має, як то кажуть, таку здатність швидко псуватися, і тому це основна зараз сьогодні стоїть, стоїть завдання, це, це побудувати, побудувати потужності для зберігання.
Мгм.
І не тільки для зберігання. Тобто ми маємо це комплексний проект для того, щоб люди сьогодні, але от я, ну, так поспілкувавшись, ми проводимо опитування, я так, ну, можна сказати, з такою надією, з таким оптимізмом про те, що сьогодні ми правильно рухаємося, бо кожного, от, наприклад, от останнім часом дуже багато звертаються, коли відчувають, знають, ну, наших жителів, які бачать, моніторять про те, що ми рухаємося в тому напрямку, вони приходять і кажуть, що да, що ми сьогодні готові, тільки нам потрібно те, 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 і ми готові сьогодні розробляти і навіть програми. Тобто те, що ми беремо участь в тій програмі, там три, три напрямки, три складових. Тобто ми сьогодні хочемо взяти участь в цьому проєкті, щоб вони допомогли нам саме з програмами підтримки. Перше, програма підтримки сьогодні наших жителів, які сьогодні мають бажання займатися такою вид, вид, видом діяльності, ну, я маю на увазі, що вирощувати саме таку продукцію.
Далі розробка проєктно-кошторисної документації на побудову. У нас є вже земельна ділянка, ми вже готуємо там містобудівну документацію землевпорядну, для того, щоб можна було запропонувати пошуку партнера. Це, це досить важливо, бо сьогодні проєктно-кошторисна документація, ну, ми розуміємо, які це, які це кошти, так? І це не малі кошти, а це, можливо сказати, і мільйони. І третя, третій напрямок, це наше, ми сьогодні маємо хороший приклад, який, це, який, напевно, як став ключовому, саме ключовим став відбору нас як громади в цьому проєкті, це підтримка нашого кооперативу, ягідничого кооперативу, там, де очолює Петровський, так, де є, про ми минулому році, кажу, виділили, підтримали цю програму, ми виділили кошти для, для посадкового матеріалу і для поливу, і плівки, і воно дає результат. Тобто оце ми, я працюємо над цим, що, щоб дійсно, і це дасть можливість сьогодні покращити ситуацію.